Чи бувало у тебе таке, що після масажу ти почуваєшся начебто після глибокої розмови з психологом? Привіт! Мене звати Ілона, я майстриня тайського масажу і працюю з тілом та психосоматикою. І знаєш що? Що довше я працюю з тілом, тим більше бачу. Тіло – це щоденник, який записує все. Навіть якщо ми вже забули, тіло пам'ятає. Сьогодні я хочу поговорити про те, як емоції залишаються в тілі і як через дотик, через масаж ми можемо почути ці емоції. Тіло не бреше. Коли в нас іде напруга на рівні психіки, тіло її перехоплює. Наприклад, затиснуті плечі – це часто я мушу триматися, я несу забагато. Стислий живіт – страх, невисловлені емоції, непрожиті травми. Поперек – базова підтримка, страх впасти, втратити опору. Масаж стає розмовою без слів. Іноді я торкаюсь точки, і в людини щось ніби вивільняється. Хтось починає сміятись, хтось починає плакати, хтось каже, мені згадалось, як мене в дитинстві сварили за те, що я плакала. Це не магія, це психосоматика, зв'язок між тілом і психікою. Моя роль – це не просто полегшити біль. Я працюю в тілі, але бачу душу. Я можу не знати всю твою історію, але твоє тіло розповідає мені більше, ніж ти думаєш. І тепер я чітко бачу, як ті самі м'язи, що тримають напругу, також мають і травми. Тіло – це перше, хто знає, що ти злився, образився, втомився, але часто ми це ігноруємо. Ми звикли зціпити зуби, не скиглити, візьми себе в руки, і тіло стискається день за днем, рік за роком. І тоді приходить момент масажу. І тіло каже, а можна я вже трохи відпущу? Один із найсильніших моментів в моїй практиці, коли клієнт після масажу сказала, я десять років не плакала, а зараз я вперше дозволила собі це. І мені не соромно, і це був не тільки результат дотику, і це був контакт із тілом, емоціями, з собою. І я пишаю, що можу бути поруч в такі моменти. А тепер я хочу запитати тебе, яку емоцію найчастіше ти стримуєш? І де в тілі ти її відчуваєш? Напиши в коментарях. Якщо тобі цікаво не просто масаж, а глибший контакт з собою, підписуйся. Тут я говорю про тіло, емоції, масаж, психіку, усе, що ми зазвичай носимо всередині мовчки. А тепер час слухати і чути себе.